Tu cosa sai delle mie emozioni se ti trovo qui davanti?
І латинка, і європейський стандарт, і діти, і дорослі, і українці, і зіркові закордонні пари. Winter cup проводять ще з дві тисячі п'ятого. До Львова їдуть за неповторною атмосферою, яка надихає на святковий настрій.
Вона надихає, да, от Анастасія сказала, вона дає тобі розкритися, розкритися перед собою, перед людьми і відчути саме задоволення, для чого ми займаємося, тобто, да, і прокайфувати, і поділитися цим от, з іншими.
Перш за все, це глядачі, які завжди підтримують. Львівські глядачі, вони надзвичайно енергійні. А по-друге, це музика.
Через гарячу ситуацію в країні на львівському паркеті насправді спекотно. Кожен турнір на вагу золота, тому конкуренція просто захмарна.
Знаю, що в латині є сильні пари Чернівців, Одеси, Литви. В стандартній європейській програмі безпосередньо дуже сильні львівські пари.
Місцеві пари зайвої гостинності демонструвати не збираються. На паркеті усі рівні. Хоча, зізнаються, у львів'ян все ж є додаткова мотивація.
Багато нашої підтримки, є наші пари, які нас підтримують, і надіюсь, що ця підтримка нам допоможе.
Батьки, друзі також прийшли нас підтримати сьогодні.
Львів Вінтер Кап – один із останніх турнірів цього року.
We just uh, love dancing.
Ми любимо танцювати. Ми стараємося танцювати у всіх можливих турнірах. Це для нас задоволення. Тим паче ми вперше виступаємо в Україні.
Красивий та пристрасний спорт до Львова повернеться уже у дві тисячі п'ятнадцятому. Віталій Кулачковський, Віталій Дорош. Головні новини Львова.